Всім привіт! Е, Сьогодні я б хотіла поговорити про візу S L два, Е, для кого вона підходить і чому я вважаю, що це актуально. Е, Як ми вже знаємо, S L один – це віза, яка призначена для людей, які шукають прихистку у Данії, які були на момент першого лютого дві тисячі двадцять четвертого року в Україні або після цієї дати, так, які є громадянами України, які мали посвідку на проживання в Україні. Але що робити з людьми, в яких, наприклад, ем, от беремо приклад, е, дружина була в Україні на момент е, початку, так, повномасштабного вторгнення, а чоловік, е, наприклад, працював у Німеччині. Звичайно, що дружина має право отримати S L один, а чоловік ні, тому що він не був на момент початку повномасштабного вторгнення, він не був в Україні. Що ж їм робити в такій ситуації? В такій ситуації чоловік може отримати візу S L два. Тобто S L два – це віза, яка призначена для людей, які хочуть воз'єднатися зі своєю родиною. Це можуть бути чоловік, дружина, співмешканці, співмешкання яких так можна довести. Тобто ви не просто сказали, що це мій співмешканець, це потрібно довести. Це можуть бути діти до вісімнадцяти років, які, наприклад, там мають інше громадянство. Тобто S L два, вона не потрібна, є, не є умовою те, що людина повинна мати українське громадянство. Може бути громадянином будь-якої іншої країни. Єдиною умовою є те, що людина повинна мати оці сімейні стосунки, так, на момент початку повномасштабного вторгнення. Я сподіваюся, вам це було корисно. Пишіть коментарі.